Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітично-психологічне таро. Це друга серія е, теми Китай-Росія. В попередньому розкладі я передивлялася, чи дійсно Китай буде розривати домовленості певні з Росією. А, і чи правда, що багато бізнесменів і компаній ідуть з Росії? Подивіться розклад, хто не бачив. Я залишу посилання в першому коментарі закріплене і в описі цього відео. А зараз я роздивляюся, а як буде Росія себе почувати? Тепер я зі сторони Росії, що вона буде думати, які е, думати, робити, е, які наслідки цього розриву. Ще раз нагадую, що я в Греції, це цикади, це не якийсь там шум і брак звуку. І ще раз нагадую, кому неприємно це чути і слухати, а цикади тут кругом і вони поки будуть найближчий час моїх відео. Просто не дивіться. Просто писати мені не треба про те, що вам це заважає, просто ну, почніть дивитися через два тижні мене. А я переходжу до розкладу. Отже, як себе почуває Росія? Оце центральна карта, четвірка кубків. Замкнене коло. Не знаю, як вийти з ситуації. Бачите, що така карта стагнації. Був в просторі тандем, була сім'я, четвірка жезлів, четвірка кубків. Вона тут взагалі мені тут навіть п'ятірку кубків більше так нагадує. Він зовсім понурий, він зовсім не бачить виходу. На що були сподівання і основа ситуації? Ну, торгівля з Китаєм. І прям дуже міцно людина стояла на ногах, там же була зустріч, так, Путіна з тим товстим, не буду називати правильною, ну, боюся неправильно назвати прізвище, з ким чим тим, ну, коротше, ви поняли. Десятка мечів. Дуже красномовно. Отак Росія себе почуває. Оце як минуле. Закінчення якихось важливих домовленостей. Це карта апатії і нерозуміння, а що робити далі. Ну, типу, така історія. В голові сімка пентаклів. Зберегти хоча б якісь результати, врожай. І я не бачу, що зараз падає Росія духом. По лицарю пентаклів він сказав, окей, тоді я потихеньку кудись відправляюся в дорогу. Чи будуть таємні відносини з Китаєм? Я цього не побачила. Поверху... Немає Верховної Жриці. Тут є інша історія, я зараз вам її розкажу. Одним словом, Росія не зупиняється. Все одно в неї в її основі а, далі рухатися. Але чи переживає цю історію, чи це удар для неї? Дуже несподіваний, до речі, десятка мечів – це несподівано. Так, це несподіваний удар.
Бачите, тут навіть якби васал, чи там то лакей цілує руку госпожи, в даному сенсі тут Росія, певно, <laughs> ну, Китаю цілувала руку, але навіть це не допомогло. Тут така історія, не знаю, який знайти вихід, але по магу я мудрую, я шукаю цей вихід. Росія не зупиняється, вона думає, окей, як би то мені похімічити далі і знайти, можливо, якусь іншу країну. Значить, що я тут роздивляюся? Енергії Росії, її плани. Все одно йдуть з простору великі гроші. Туз пентаклів, все одно він знаходить якісь гроші в якійсь іншій країні або зі своїх запасів. Настроєний грати вдовгу по лицарю пентаклів. Це довга дорога, на великі гроші, надії, страхи, сподівання. Король мечів – це все одно війна, це військова стратегія. Але результат. В чому зависає Росія? От вона конкретно зависає у виборі. Карта вибору закохані по помірності. Я причому в попередньому розкладі розповідала про те, чим відрізняється Верховний суд від закоханих. От я казала, що у Китаї Верховний суд. Тут і зараз треба вирішувати. А карта закохані можуть дуже довго людина зависати в виборі. І тут прям дуже широким мазком. Тобто повішений, потрібно переосмислити свій е, світ, е, ну, свій, ну, свій, зробити вибір, але вибір буде важко зробити і довго зробити, розумієте, по закоханим і по помірності. Тобто в якийсь час, ну, повисить е, Росія перед вибором, що робити далі. Тобто плани є, вони довгі, вони заповільнені, але так, щоб швидко рухатися, не виходить. Далі. Випав сам Путін, імператор, ну або правління, скажімо так, Кремль. Він і надалі хоче виробляти зброю. Дивіться, яка історія. От вісім пентаклів виходило в розкладі з Китаєм, що вони допомагають з деталями зброї. Двійка мечів, карта обмеження, когнітивний дисонанс. Тобто була домовленість з Кремлем, було бажання, але оця історія гармонійна, вона закривається. І що отримує Росія? Ну, великі переміни, перебудову. П'ятірка пентаклів. Тут буквально втрата грошей, втрата ресурсу. Він це отримує. Так, в них були оці домовленості, але вони змінилися. До речі, така карта випадала у Китаю в підсвідомості, що вони готують якусь Якусь пропозицію, зміну договору їхнього, от воно і виходить. І це Росії, це санкції. Це от якраз коли п'ятірка пентаклів завжди це б'є дуже сильно по карману. А який вихід знаходить Росія? Вона звертається все-таки по допомогу ще до якогось союзника, близького, це якісь родичанські стосунки, або це всередині самої країни, олігархи, грубо кажучи. А, ну, якби простягають їм якийсь ресурс, він є, рука допомоги є. Я подивилася далі, думаю, ну невже якби вони відновлюються? Тому що я говорю, перебудова Росії іде, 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 так, обмеження вироблення йде, матеріальний занепад іде і духовний, так, саме після отої м- пропозиції Китаю. Щось він їм ще запропонує, ми ще побачимо, тому що це зріла ця історія у Китаю. Вона ще тільки зріє. Ми ще ці, цієї події не бачили, вона буде в майбутньому. І вона внесе великі переміни в їхні стосунки і в долю Росії. <laughs> Ну, це часто взагалі може і відтяпати якусь територію. Це я бачу далі, до речі. Тому що спочатку мені випадало, ну так красиво дивлюся в Росії. Типу, знаходиться допомога, знаходяться ресурси, хтось їм допомагає, нові договори. Е, по четвірці пентаклів якась така скупа стабільність, яка все одно тримає їхню силу, і вони сильні. І потім несподівано відбувається, як завжди. От дивіться, десятка пентаклів – це карта території, батьківщини, сім'ї. І тут виходить суд земний з вежею. Тобто це жорсткий вердикт. Це жорсткий вердикт. Це коли беруть і судять сім'ю, країну. Це часто країну. І все летить шкереберть. І на заключні карти випало вісім кубків і обнулення. Тобто я вам хочу сказати, що запущений процес величезних перемін у Росії, не на їхню користь. Ну, тобто, там конкретні зміни підуть. Можливо, по територіям, можливо, ну, по грошам, там, там дуже багато грошей, там немерено. От навіть показують, що, ви розумієте, диявол, він такий хитрий, він такий маніпулятивний. По магу він як знаходить, кому яку зробити пропозицію, отримати все одно своє. Він знаходить. Але немає швидких карт. Тут гальмується, тут гальмуються якісь такі рухи. От навіть він якби не хоче зупинитися, він би далі виробляв і зброю, і якби своїм шляхом іти, але ні, тут якби не призупинка, тут обмеження, обмеження його сили. Пішло дуже, ну, чітко, зрозуміло карти говорять, інколи приходиться їх тлумачити самі для себе, розгадувати. Тут я все побачила. Тобто по подіям ми можемо бачити, Перебудову Росії, і ми побачимо ще якогось союзника. Це якийсь близький буде союзник. Чи з колишнього Радянського Союзу. Я навіть не знаю, хто це може. Ну, Білорусія, типу, може. Це якийсь такий дуже сімейний сімейний клан, або це їхні олігархи, але вони знаходять. І якийсь момент у нас буде, ну, такі, знаєте, відкрита щелепа, йолки, типу, непотопляємий, знову викрутився. Бо це якраз нові договори, якісь такі нові підписання, така, ну, яку дає силу, стабільність і несподівано рушиться. Тут як рушиться клан, буквально вежа, дуже несподівано, і відходить. Це взагалі часто смерть. Смерть. Кого, чого? Тут не людина, тут як цілий клан. Будемо спостерігати. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Якщо ви питаєте, чи це який катаклізм, ні, тут історія якраз по справедливості, як на мене, швидше, тут земна справедливість, карта юриспруденції. А тут якби би був Верховний суд, от на цьому місці, то я б сказала, да, щось зверху впаде. Ну, воно так апріорі все від Бога падає зверху. Ну, закон карми, він же холодний. А, якщо люди не бачать його, то це поверхове бачення. Якщо йти глибше або підніматися вище, то завжди видно причинно-наслідкові зв'язки. Отже, чекаємо, як це все буде програватися. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Цікаві мені факти пишіть, можливо, я, ну, я не встигаю слідкувати за всіма новинами. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки і до зустрічі!